Чистимо свіжий урожай барабульки. Так, я ще б знати, як його правильно почистити. Ну, давайте спочатку зробимо отак надріз. Потім зробимо отак надріз. Одріжемо трошечки зі спинки. О. Тепер попробуємо зняти шкірку. О, дивіться, як легко знімається. Метод діє. З другої сторони так само. Забрали голову, забрали все лишнє. О, і отака тушечка у нас виходить. Класної, смачної, свіжесенької барабульки. Дивіться, яка рибка. Вже в наявності та чекає на твоє замовлення.